Твоє серце б'ється швидше, коли бачиш, як хтось страждає. В тебе спрацьовує внутрішній рефлекс кинутися на допомогу, врятувати, полегшити біль. Здається, це найприродніша річ у світі. Але що, якщо я скажу тобі, що цей імпульс може руйнувати не тільки твоє життя, але й життя тих, кого ти намагаєшся врятувати? Уяви, що твоя душа – це радіостанція, яка постійно транслює сигнал. І цей сигнал кричить: «Я врятую тебе, я візьму на себе твій біль, я вирішу твої проблеми». А навколо тебе збираються люди, які ловлять цю частоту. Вони приходять не з любові до тебе, а з потреби в рятівнику. Може, зараз у твоєму житті є той друг, який роками скаржиться на одні й ті ж проблеми. Ти слухаєш, втішаєш, даєш поради, але нічого не змінюється. Він повертається знову і знову з тими ж скаргами, ніби ви граєте заїжджену платівку. Або в тебе є той член родини, який не може впоратися з життям. Ти постійно його підтримуєш фінансово, емоційно, практично. Але він не стає сильнішим. Навпаки, стає ще більш безпорадним. Чи може твій колега звик скидати на тебе свою роботу? Ти ж такий відповідальний, такий надійний. А він так майстерно грає роль жертви обставин. Ось секрет, який змінить твоє розуміння. Коли ти рятуєш тих, хто справді не потребує рятування, ти не даруєш їм крила, ти обрізаєш їх. Кожен раз, коли вирішуєш чужу проблему, ти відбираєш у людини шанс стати сильнішою. А себе ти поступово руйнуєш. Твоя енергія витікає в чорні діри чужих нескінченних потреб. Твоє життя перетворюється на служіння тим, хто навчився брати, не даючи нічого взамін. Це не про байдужість, це про мудрість, про розуміння того, коли твоя допомога справді допомагає, а коли вона руйнує.
Глибоко в твоєму серці живе переконання, яке може руйнувати життя. Ти думаєш, моя цінність залежить від того, наскільки я потрібен іншим. Це переконання народжується зазвичай у дитинстві, коли маленька душа намагається знайти своє місце у світі.
Можливо, ти виріс у родині, де любов треба було заслуговувати, де тебе помічали і цінували тільки тоді, коли ти був корисним. Мама посміхалась, коли ти допомагав з хатньою роботою, тато гордився, коли ти вирішував його проблеми. А коли ти просто був собою, дитиною з власними потребами, ніхто не звертав уваги. Або, може, твоя родина жила в постійному хаосі. Батьки сварилися, хтось пив, хтось хворів, і ти, маленький, взяв на себе роль миротворця. Ти навчився читати настрої дорослих, передбачати їхні потреби, рятувати ситуацію. Так ти відчував себе важливим, потрібним, цінним. Цей досвід написав програму в твоєму несвідомому: «Я існую, щоб служити іншим. Якщо я не рятую, мене не люблять, чужі потреби важливіші за мої». Тепер, будучи дорослим, ти живеш за цією програмою. Твоя антена постійно сканує простір, хто потребує допомоги, де проблема, яку можна вирішити, хто виглядає нещасним. І ти кидаєшся рятувати. Не тому, що тебе просять, а тому, що так ти відчуваєш себе живим, потрібним, цінним. Але ось парадокс. Справжнє рятування ніколи не закінчується рятуванням. Воно створює залежність. Людина, яку ти постійно рятуєш, перестає вірити у власні сили. Вона звикає, що завжди є хтось, хто вирішить, допоможе, підстрахує. Твоя подруга не залишає токсичного хлопця, бо знає, що ти завжди вислухаєш, втішиш, даси пораду. Навіщо їй змінювати життя, якщо можна просто скаржитися тобі і отримувати емоційну підтримку? Твій син не вчиться бути відповідальним, бо знає, що мама завжди допоможе грошима, знайде роботу, вирішить проблеми. Навіщо дорослішати, якщо можна залишатися дитиною? Твій колега не розвиває професійні навички, бо знає, що ти завжди підстрахуєш, доробиш, виправиш помилки. Навіщо напружуватись, якщо можна перекласти відповідальність? А що відбувається з тобою? Ти живеш у постійному напруженні. Твоє життя – це нескінченне реагування на чужі кризи. Ти не живеш власним життям, ти обслуговуєш чужі життя. Твоя енергія витрачається не на твої мрії та цілі, а на латання чужих дір. Твій час належить не тобі, а тим, хто навчився його забирати. Твої ресурси – емоційні, фінансові, фізичні – постійно витікають у безодню чужих нескінченних потреб. І найстрашніше – ти втрачаєш себе. Твоя ідентичність повністю будується навколо ролі рятівника. Без цієї ролі ти не знаєш, хто ти, що ти любиш, чого хочеш, про що мрієш. Ці питання викликають у тебе паніку, бо відповідей немає.
Ти перетворився на порожню оболонку, яка існує тільки для того, щоб наповнювати інших. Але є інший шлях. Шлях, де твоя доброта не руйнує, а зцілює, де твоя любов не в'язує, а звільняє.
У Всесвіті діє простий закон. Те, що ти даруєш без запиту, перетворюється на тягар. Те, що ти нав'язуєш з любові, стає кайданами, а те, що ти робиш замість іншої людини, забирає у неї силу. Справжня допомога і токсичне рятування – це два різні світи. Вони можуть виглядати схоже зовні, але їхня енергія кардинально відрізняється. Справжня допомога народжується з поваги. Ти бачиш в іншій людині дорослу, здатну особистість, яка може впоратися з труднощами. Можливо, їй потрібна підтримка, порада, тимчасова допомога. Але ти віриш в її силу. Токсичне рятування народжується зі страху. Ти не віриш, що людина впорається без тебе. Ти бачиш її слабкою, безпорадною, нездатною і береш на себе відповідальність за її життя. Ось як це виглядає на практиці. Твоя дочка телефонує в сльозах. Вона посварилася з хлопцем і не знає, що робити. Справжня допомога. Ти слухаєш, ділишся досвідом, запитуєш, що вона сама думає робити, підтримуєш її рішення, навіть якщо воно тобі не подобається. Токсичне рятування. Ти панікуєш разом з нею, телефонуєш її хлопцю, намагаєшся їх помирити, даєш детальні інструкції, що робити, береш на себе відповідальність за її стосунки. Різниця не в діях, а в енергії. Справжня допомога зміцнює людину. Токсичне рятування її послаблює. Коли ти справді допомагаєш, людина після твоєї підтримки відчуває себе сильнішою, здатнішою, впевненішою. Коли ти рятуєш, вона стає ще більш залежною, безпорадною, невпевненою. Справжня допомога має природні межі. Ти допомагаєш, поки це не шкодить твоєму власному благополуччю. Токсичне рятування не має меж. Ти жертвуєш собою заради ілюзії спасіння інших. Найважливіше – розуміння. Люди приходять у твоє життя не для того, щоб ти їх рятував. Вони приходять, щоб вчитися, рости, розвиватися. І іноді цей ріст можливий тільки через труднощі, помилки, падіння. Коли ти позбавляєш людину права на власні помилки, ти крадеш у неї можливість стати мудрішою. Коли береш на себе її відповідальність, ти забираєш у неї силу.
Найжорстокіша правда. Іноді найбільший акт любові – це дозволити людині впасти. Дозволити їй зіткнутися з наслідками власних рішень. Дозволити їй знайти в собі силу, про яку вона не підозрювала. Це страшно. Бо ти можеш помилятися. Бо людина справді може постраждати. Але альтернатива ще страшніша – перетворити її на емоційного інваліда, який не здатний жити без постійної підтримки.
Твоє тіло веде точний облік. Кожен раз, коли ти рятуєш того, хто не просить рятування, воно записує цю втрату енергії. Кожен раз, коли ти ставиш чужі потреби вище власних, воно відчуває це як загрозу виживанню. Спочатку це непомітно. Легка втома після чергової допомоги, дратівливість, коли врятована людина не цінує твоїх зусиль, відчуття порожнечі після того, як ти віддав частину себе. Але з часом рахунок наростає. Твоє тіло починає подавати сигнали тривоги. Безсоння, бо думки постійно крутяться навколо чужих проблем, головні болі від напруження, проблеми з травленням, бо ти постійно в стресі. Твоя нервова система живе в режимі постійної готовності. Телефонний дзвінок може означати чергову кризу, яку треба вирішувати, повідомлення у месенджері – чергове прохання про допомогу. Ти не можеш розслабитися, бо хтось завжди потребує тебе. Але фізична втома – це тільки верхівка айсберга. Справжня ціна приховується глибше. Ти втрачаєш зв'язок з власними почуттями. Твої емоції стають відгуком на чужі стани. Коли у твоєї подруги депресія, ти сумний. Коли у твого сина проблеми, ти в паніці. Коли у колеги криза, ти переживаєш. Ти перестаєш розрізняти, де закінчуються твої почуття і починаються чужі. Твоя емоційна антена настільки чутлива до чужого болю, що власні сигнали губляться в цьому шумі. Твоє життя втрачає форму. Плани руйнуються через чергову екстрену ситуацію. Мрії відкладаються, бо треба допомагати іншим. Цілі забуваються, бо немає часу на власний розвиток. Ти стаєш приматою у власному житті. Живеш не свою історію, а граєш епізодичні ролі в чужих драмах. Найболючіше – ти втрачаєш справжніх друзів.
Здорові люди не потребують постійного рятування. Вони відходять, не в змозі конкурувати з армією тих, хто поглинає твою увагу. Навколо тебе збираються емоційні вампіри, люди, які навчилися розпізнавати твій тип і майстерно ним користуватися. Вони знають правильні слова, щоб викликати твоє співчуття, знають, які кнопки натиснути, щоб ти кинувся рятувати. Ти стаєш магнітом для токсичних людей. А здорові партнери, друзі, знайомі поступово зникають з твого життя. І найстрашніше – ти втрачаєш себе. Твоя ідентичність стає повністю залежною від ролі рятівника. Без цієї ролі ти не знаєш, хто ти такий. Хто я? Без тих, кого я рятую. Це питання викликає в тебе екзистенційний жах, бо відповіді немає. Ти так довго жив чужим життям, що забув про власне. Але цю втрату можна повернути, себе можна знайти, життя можна відвоювати.
Перший крок до свободи – це усвідомлення. Ти вже його зробив, якщо читаєш ці слова. Тепер треба діяти. Почни з аудиту свого життя. Візьми аркуш паперу і напиши всіх людей, яким ти регулярно допомагаєш. Біля кожного імені постав відповіді на запитання. Як довго це триває? Чи просили мене про допомогу? Чи змінилася ситуація завдяки моїй допомозі? Що я втрачаю, допомагаючи цій людині? Цей список може тебе шокувати. Ти можеш виявити, що роками допомагаєш людям, які не тільки не просили про допомогу, але й не змінилися від неї ні на йоту. Наступний крок – навчитися розпізнавати маніпуляції. Емоційні вампіри майстерно грають на твоїх слабких місцях. Вони знають, що ти не можеш пройти повз чужий біль. Вивчи їхні улюблені фрази. «Ти єдиний, хто мене розуміє. Без тебе я пропаду. Якщо ти мені не допоможеш, не знаю, що робитиму. Я думав, ти мій друг». Ці слова створені для того, щоб викликати почуття вини і змусити тебе діяти всупереч власним інтересам. Тепер найскладніше – навчитися говорити «ні». Почни з малого. Наступного разу, коли хтось попросить про допомогу, скажи:
Дай мені подумати, я відповім завтра. Цей простий прийом дасть тобі час проаналізувати ситуацію, а не реагувати автоматично. Якщо вирішиш допомогти, встанови чіткі умови. Я можу позичити тобі гроші один раз. Якщо їх не повернеш, більше позичати не буду. Я готовий вислухати твої проблеми протягом 30 хвилин. Після цього пропоную звернутися до психолога. Готуйся до опору. Люди, які звикли користуватися твоєю добротою, не здадуться без бою. Вони застосують усі методи – від звинувачень у егоїзмі до емоційного шантажу. Ти змінився, ти став жорстоким. Раніше ти був добрішим. Ці фрази означають одне – раніше ти задовольняв мої потреби, а тепер – ні. Не виправдовуйся і не пояснюй детально свої рішення. Чим більше пояснень, тим більше можливостей для маніпуляцій. Твоє «ні» не потребує обґрунтування. Найважливіше – почни інвестувати в себе. Енергію, яку раніше витрачав на рятування інших, спрямуй на власне життя. Згадай, що ти любив робити до того, як став професійним рятівником. Які були твої мрії, якими хобі ти захоплювався, які цілі ставив перед собою. Почни відновлювати зв'язок з собою. Медитуй, веди щоденник, займайся спортом. Все, що допомагає тобі почути власний внутрішній голос серед хору чужих потреб. Будуй нові стосунки зі здоровими людьми. Вони можуть здатися тобі нудними після звичної драми токсичних зв'язків, але це тільки спочатку. Насправді ти просто відвикав від нормальності. Здорові люди не потребують постійного рятування. Вони здатні давати, а не тільки брати. З ними можна будувати взаємні стосунки, де кожен робить внесок. Пам'ятай, це процес, а не одноразова подія. Будуть моменти, коли захочеться повернутися до старих звичок. Коли здасться, що ти занадто жорстокий чи егоїстичний. Але кожен раз, коли ти обираєш власне благополуччя, ти стаєш сильнішим.
І найголовніше, ти даєш іншим шанс стати сильнішими теж.
Перші тижні без ролі рятівника будуть незвичними. Твоя психіка звикла до постійного напруження, не знатиме, що робити з цією новою тишею. Може виникнути відчуття порожнечі, ніби щось важливе зникло з життя. Це нормально. Ти відвикаєш від наркотику під назвою «бути потрібним», а будь-яке відвикання супроводжується дискомфортом. Але через деякий час ти помітиш дивовижні зміни. У тебе з'явиться час, справжній, якісний час, який належить тільки тобі. Спочатку ти не знатимеш, що з ним робити, настільки ти відвик від власних інтересів. Почнеш згадувати забуті частини себе. Може, ти любив малювати в дитинстві, або мріяв навчитися грати на музичному інструменті, або хотів подорожувати. Твоя енергія, яка раніше розпилювалася на десятки чужих проблем, тепер сконцентрується. Ти зможеш ставити цілі і досягати їх, будувати майбутнє, а не постійно латати чужі дірки. Найдивовижніше – змінюються твої стосунки. Деякі люди справді зникнуть з твого життя. Вони покажуть справжнє обличчя, коли зрозуміють, що більше не можуть тебе використовувати. Але інші адаптуються до нових правил. Вони навчаться поважати твої межі, цінувати твій час, давати щось взамін. Стосунки стануть рівноправними. І в твоє життя почнуть приходити нові люди – здорові, самостійні, цікаві. Вони будуть притягуватись твоєю новою енергією, енергією людини, яка знає собі ціну. Ти зрозумієш, що справжня любов не вимагає жертв. Справжня дружба не будується на рятуванні. Здорові стосунки – це взаємообмін, а не односторонні інвестиції. Найголовніше – ти знайдеш себе не через служіння іншим, а через розкриття власного потенціалу. Ти зрозумієш, що твоя цінність не залежить від корисності. Ти цінний просто тому, що існуєш. Тоді відбудеться справжнє диво. Коли ти перестанеш рятувати всіх навколо, ти нарешті зможеш допомагати по-справжньому. Не з потреби відчувати себе потрібним, а з любові, не з жалості, а з поваги, не руйнуючи, а зміцнюючи. Твоя нова допомога буде цілющою, бо вона йтиме від цілісної здорової людини до тих, хто справді готовий її прийняти.